З початку російського вторгнення допомагають українським військовим працівниці Новоукраїнського центру дитячої та юнацької творчості. Шиють шапки, балаклави, бафи. Це шарфи, які трансформуються у шапку.
Тканину, яку ми придбали, вона дуже м'яка, тепла, гарно еластична, розтягується і дуже потрібна воїнам, так як зараз починається зима. Ось такі шиємо шапки. Це теплий фліс, 65 метрів тканини ми придбали, з яких зараз шиємо ось такі комплекти.
Нині працівники центру зібрали 13 тисяч гривень на тканину, з якої будуть шити зимові плащі.
Цього буде достатньо, щоб купити тканину, купити фурнітуру, яка нам потрібна, потрібно липучки, голки, знов нитки, резинки. І хлопці відзначають, що якість гарна, що не відрізняється від фабричної, шиється воно досить, вид в неї професійний і якість також гарна.
Новоукраїнка Тетяна Стазілова щодня приходить у центр допомогти. Її обидва сини пішли захищати Україну з перших днів російського вторгнення.
У мене хлопці були в Польщі, працювали на заробітках. Тільки почули, що почалась війна, все кинули і приїхали воювати. Тут їхні родини, тут їхні сини, бо мають трьох внуків я. Мені між людьми і веселіше, і якось, знаєш, що теж якусь часточку теж до перемоги нашої вносю.
Ми з перших днів вторгнення колективом зібралися однодумців і працюємо на перемогу. Для наших захисників підтримка це, і ми не зупиняємося.
Пошите передають рідним військових, а вони далі на фронт. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.